Слава Ісусу Христу, красуня.
Слава навіки Богу, слава навіки Богу.
Як в тебе нічка прийшла, розкажи з подружкою.
Ну, я вам, кавалерка, скажу тако, Софа спить так, як я. А я думаю, що буду розстеляти диван? Та то ось весь би постіль поміняла, а Віталіка нема, Віталік поїхав по роботі, так що буде за пару днів. І скажу вам тако, спала як покупана, але є одне но. Софія або мене викинути хотіла, або приглушити чимось. Хоч я так обережно, я тако лежала і думаю,
Та треба було розкинути ногу на мене, файно.
та я боялася, я думаю, встанеш Та ні, думаю, що полізеш на мене, що я тобі буду робити?
Чого? Ж наб'ю тебе?
Але бачите, кавалерка, є завжди плюси, що людина рано встає. Сьогодні знову встала по 5.
Та ти якась ненормальна.
Встала. Що?
Якась ненормальна.
Я встала, кавалерка, по 5, вилежалася ще трохи, правда, не вставала, а десь вже пів шестої встала, пішла, зробила каву. Ходила ту на ципочках, все прийду, подивлюся, спить Софа, спить. Думаю, нехай спить, будити не буду.
Ти дбала про мій сон, так?
Вже, та, вже сі покупала, вже сі намалювала, вже прати кинула. Знаєте, то рушники. Раз підеш у душ, тільки не вивішую на балкон, в мене таке відчуття, що вони там все запарюють, ті рушники. Зараз ще то переполочу, ну і зараз поїдемо на кавусю, зараз ще вдома будемо пити каву. Але ви, кавалерка, знаєте, хочете, не хочете, кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепити і всі разом. Беріться до роботи! Я вже всі до роботи. Завтра, до речі, вже друге відео переписуємо, бо там каже Софія, що так негарно ти вийшла. А я думаю, та добре, сусіди вже повставали, я чула.
Софія, як завжди, негарно, не то.
Та, а мені так, то, знаєте, тако щось починає, о, ні, ні, чекай, чекай, я там негарна. А то, до речі, і Ліліан.
Знаєш, я завжди всім кажу тако. Всі такі мудрі, там в тих тіктоках ті коментарі, ну ясно ж ти не... Знаєш, ті коментарі пишуть ті, що в кого на заставці квіточка, котик і песик. Ну, але пишуть 100-500.
100%.
А я свідко думаю, ну ти рано встань, вийди в сторіс, не без укладки, без макіяжу, така запухша, і тоді щось говори.
Ні.
Ну ні?
Ну та, тоді можна вже, ну, господи, я кажу, а мені по цимбалу і по барабану.
А тобі?
Так що, кавалер, я вам скажу також, та від 5-ї години ходити по хаті, ходити по хаті і шукати щастя, але то таке, зараз скоро протру підлогу.
Ти виходиш, встала і вийшла. Ти вже, бачу, стріпалась файно. Стріпана на всі 100.
Зараз Наталя принесе молоко, бо я їй написала, купи молоко, що не хочу ще до магазину йти.
Угу.
От такі во плахти файні, знаєш, по хаті ходити.
Файні, я теж люблю.
Я тут ту чорну душ пішла переполокати, знаєш.
Файні, файні.
Зараз вивішу.
Плахти.
Але ви знаєте, кавалерка, каже Софія, десь би пішли на каву. Я так собі думаю, думаю. Я кажу, підемо в то клаб Кофе Лаб.
Кофе лап. Та.
Там, по-перше, кава дуже смачна.
І дуже смачна, та.
І там є такі сніданки по ПП. Знаєте?
Та.
Так. Я бачу просто, як там люди харять рано.
Харя, добре.
Ну, то не креветки, правда, є, але знаєте.
Та й ти з цими креветками.
А ти си вчора Так?
Перший і останній раз.
Так само, як я.
Я не до креветок. Я ліпше би пюре твого з'їла.
То я би то я тут сама говорила.
Хотіла пантанути, пантанути.
Ну, то й Пантанулися, наїли, все, книжка, вас, знаєш, відгратала.
Пана.
Ну, але вже.
А ми скоро лягли, ми прийшли, помились, пів 12 вже спали.
Так. Так ми ж.
Ти кажеш, ти спиш? Я кажу, ні. Кімарю. <laughs> Я кажу, да.
А мене так жога почала пекти.
А, я пам'ятаю, а ми ще таблетки від горла пили.
О, та ти казала, що тебе горло почало пече.
Мене так пекло. Угу. Але відійшло нині взагалі не чую.
Ну, бо ти зразу прибила і приглушила.
Так.
Так що, кавалєрочка, ми довго можемо бандрони плести, але нема коли плести. Софі треба гнати на Львів. До речі, хто не знає, Софа ремонти робить. То в неї, знаєте, як хтось каже, срака в милі прям.
<laughs> Казала моя мама, ми живемо як цигани. На дверях дверей нема, а ті капи.
Ні, ти ще файно живеш. От ми як тут робили, вас ще...
Ага. Як ви з п'ятого поверха то носили?
Ти собі уяви, що нам гіпсокартон навіть не було кому занести. Ми несли гіпсокартон, мене ще оса курва вкусила, бо я сі притулила до того. Але барани потім кажуть, чого майстер не сказав, як порізати, знаєш?
Ну, дійсно.
Та якби сказав, то би чіпив, а то таки воду вже.
Ти носила?
Та носи, всі носили, я, Свята, Максим, всі, хто були вдома, всі несли гіпсокартон.
Бідні.
Та то була кара Божа. І ти собі уяви, ти ще маєш літню кухню.
Та. У мене такі покої в літній кухні.
А в нас було розбите туалет, ванна і кухня.
Жесть.
Їсти не було де готувати, митися не було де, ми то до Ляни їздили, то ще десь. І пережили 4 місяці ремонт робили.
Але за це краса потім.
Ну, то потім краса, ти теж чекай, скоро буде і тепло.
Ой, вже приїдеш до мене.
Та ясно. Та як не поїду, поїду. Давай, ти не маєш що робити.
Стріпалась?
Я се стріпала, ти се стріпала?
Стріпалась? <laughs> Не можу.
Ну то давай се стріпай, хоч я сіла ти собі шкіру.
Ой, Боже, бідна я з нею.
Давай. Давай, давай.
Йду, йду.